Григорій Полетика – український громадський діяч, патріотичного спрямування, перекладач, поліглот, лексикограф, історик, бібліограф. Вважається одним із гіпотетичних авторів історії русів. Освіту здобув Києво-Могилянській академії, яку успішно закінчив 1745 року. Знання з філософії, історії, риторики, піїтики, здобуті Полетикою, розвинули його світогляд, виховали повагу до історії і культури власного народу. Викладав латинську, німецьку мову в Петербурзькій академії наук та у Синоді. Працював головним інспектором морського шляхетського корпусу, вийшов у відставку 1773 року. Приймав активну участь у роботі комісії по складанню проекту нового законодавства 1767 року. Олександр Лазаревський, досліджуючи найвизначніший твір української національно-політичної думки кінця XVIII – початку XIX століття «Історію русів» та співставляючи з архівними матеріалами Полетик, приписує його авторство Григорію та Василю Полетикам, оскільки ідея і дух історії русів цілком відповідають політичним і історичним поглядам Григорія Полетики, який протягом всього життя залишався відданим ідеї української самобутності і автономності, скрупульозно збираючи і вивчаючи джерела з історії рідного народу. Помер Григорій Полетика 1784 року під час перебування в Петербурзі, похований у Олександро-Невській лаврі.